Не так багато часу минуло з дня, коли в наш дім переїхало одне молоде подружжя. На перший погляд чоловік здався мені дуже інтелігентним. У нього доволі шикарне авто, ну і вдягався він солідно. Дружина його також не відставала. Мені здалося, що вона дещо молодша від свого обранця. До цього часу вони досі не народили діток, а на вигляд обоє такі вже привітні люди. Я тільки тішилась, що в нашому домі з'явились такі приємні жителі. Та з їхнім переселенням в нашому під'їзді стали відбуватися досить дивні речі. Перше, що я помітила, це незрозуміла традиція приїжджати додому, ставити автомобіль на стоянку і голосно сигналити. А потім я помітила закономірність. Сигналить чоловік тільки кожної суботи. Я не раз прокручувала в голові здогадки, навіщо ж так робити, та нічого розумного придумати не вдавалося. Якось із перших тижнів, коли ми були ще мало знайомі, мені не хотілося бігати і розпитувати ось так про все. Тому я просто звикла з такою традицією чоловіка. І черговий сигнал допомагав мені орієнтуватися, який сьогодні день. І зовсім неочікувано для мене ця таємниця відкрилась. Враз стало зрозуміло, чому ж чоловік весь час так себе поводить. Коли я йшла з магазину, то почула шептання сусідських бабусь. Як і всі баби біля під'їзду, вони вічно знають все і про всіх. І цього разу вони говорили про наших нових сусідів. Зазвичай я не підслуховую розмов, та на цей раз воно якось само по собі вийшло. Виявилось, Андрій вже втратив свої чоловічі властивості і не виконує свій подружній борг, якщо можна так сказати. Дружина ж його молодша і ще хоче задовольняти свої фізіологічні потреби. Андрій любить свою кохану і не хоче її втрачати. Тому кожної суботи він дозволяє приводити додому чоловіків. Саме тому він кожного разу повертається додому і подає сигнал свого повернення, аби не бачити зраду на власні очі. Ось до таких методів збереження сім'ї вдаються люди. Такого я ще ніколи в своєму житті не бачила. Та навіть у фільмах це не є розповсюдженим сюжетом. Не хочу нікого засуджувати, просто визнаю, що сама б ніколи на таке не пішла. Як на мене, це повне безглуздя.